Привіт, Сінсею! Короткий огляд для дому, для interior, посуд. Красиві білі тарілки з золотою окантовкою. двісті дев'ятнадцять гривень, досить глибока. І ще є більшого формату. Мені вона сподобалася, можна було би придбати навіть і такі менші, глибші, як для супчику. І ось такі. Це теж двісті дев'ятнадцять гривень. Сет мисочки в три кольори на дерев'яній підставці з бамбуку триста тридцять дев'ять гривень. Керамічне глибоке блюдо, можливо, можна використати як для випічки. Намальовані гарбузи триста вісімдесят дев'ять гривень. А можна мити і можна в духовку ставити теж. Знизу все намальовано, є знак. І в посудомийній машині теж можна мити і можна заморожувати, морозильну камеру теж можна використати. Ось її більше, тому точно можна в них запікати, робити запіканочку. А це просто миски, осіння тема з гарбузами, така глибока, досить красива, з вкрапленнями чорними. Глибока досить така тарілка, миска двісті вісімдесят дев'ять гривень. Керамічні яскраві чашки. Думаю, діткам сподобається. Це з відомими а, героями японських емодзі сто шістдесят дев'ять гривень. І в блакитному кольорі теж така ціна. Скатертина в осінній тематиці. Це сто відсотків котон. Ця скатертина коштує триста тридцять дев'ять гривень. Вона кругла і діаметр сто п'ятдесят сантиметрів. Ще такі принти осінні є. Тут вона вже квадратна, ну подовгаста, тобто сто сорок на двісті двадцять, і це поліестер триста вісімдесят дев'ять гривень. Серія органайзерів з такого ж текстилю досить щільного двісті шістдесят дев'ять гривень для зберігання з лимончиками. А це котон сто відсотків. Можна зберігати а, як іграшки. Можливо, це для кухні з лимончиком. Не знаю, що туди можна покласти, та багато дечого. Щось таке відкласти, як ви, наприклад, не досить часто користуєтеся, а треба збоку десь заховати.
Тут довозять товар, новиночки. Ще не розклали, але я підгляну ось такий плед. Мохнатючий, класний, сто тридцять на сто шістдесят і ціна шістсот гривень. Ви тільки погляньте, який він пухнастенький, який він класний. <laughs> І ще такий є картатий. Картатий чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, сто тридцять на сто шістдесят. Який він класненький теж. М'якусінький, дуже приємний на дотик, це сто відсотків, правда, поліестер, але дуже-дуже стильний і класний, і м'якесенький. Отакої навіть є меблі, пуф, пуф, обивка Теді, що зараз досить модно, інстаграмно. Такий пуф сподобався, чесно кажучи, вісімсот гривень. Нічого собі, красота. Подушечки декоративні, триста тридцять дев'ять гривень. Тканина як оксамитова, з вишивкою і з аплікацією, теж оксамит, бокова бахрома, і ціна триста тридцять дев'ять гривень. Такі були новиночки в короткому відео з Сінсею. Всім па-па!